Шановні викладачі, шановні студенти історичного факультету, добігає кінця дві тисячі чотирнадцятий рік. Звичайно, хочеться подумати про майбутнє, тим більше, що магія новорічних і різдвяних свят дає можливість зупинитися, зупинити мить і подивитися, що було, і загадати на майбутнє. То, обертаючись на рік дві тисячі чотирнадцятий, хочеться подякувати всім за працю. Подякувати викладачам, подякувати студентам, подякувати всім, що працю-, хто працював сумлінно, хто працював по мірі можливості, хто старався, хто своєю працею примножував е, історію, хто е, е, сприяв розквіту нашого факультету. А задумуючи бажання на майбутнє, звичайно, дуже хочеться миру, дуже хочеться е, добробуту, дуже хочеться спокою і стабільності. І хочеться вірити в те, що щедро проли-, покроплена, покроплена кров'ю українська земля обов'язково заколоситься нивою достатку, щастя, любові і добробуту. Хочеться в це вірити. А якщо вірити, особливо напередодні Нового року, особливо напередодні Різдвяних свят, то впевнена, що ця мрія збудеться і ця віра стане реальністю. Отож, з Новим роком, з Різдвом Христовим, з майбутнім щастям, з майбутнім миром і з майбутніми гараздами у п'ятнадцятому і в наступних роках.